Всім привіт, Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся біля церкви, яка називається Церква Святого Доменіка. Зараз якраз 12 годин дня, ви чуєте, дзвіниці дзвонять. Можливо, і це дзвіниця цієї церкви. Зараз ця церква знаходиться на реконструкції, але в неї можна зайти і подивитися. Зараз ми зайдемо, я вам покажу дещо. Кому цікаво, є інформація на італійській, англійській мові. Церква була побудована, бачите, в 1765 і 1788 роках. Це час будівлі. Кілька фотографій цієї церкви, кому цікаво. Церква знаходиться на одній із головних площ міста Анкона. Ця площа називається площа Плебіщито. В народі її називають площею Папи. Бачите, статуя Папи. Боже, як же звали цю? Клементіне 12. Клементе 12, я думаю, так правильно назвати. Оце статуя із тильної сторони. Я якось відео показувала вже цю площу, показувала статую цього папи і навіть зняла відео біля статуї цього папи, де я розказувала про життя іммігрантів. Ви бачите, адміністративна будівля знаходиться, і там теж дзвіниця, це як ратуша, міська ратуша, да? Там в них знаходиться префектура на італійській мові, ця будівля префектури, одна із адміністративних будівель міста. Зараз зайдемо в церкву, бачите, тут проходять ремонтні роботи. Сьогодні гарний сонячний літній день. Покажу вам церкву. При вході. Так розумію, це туристи. Зараз вже почався туристичний сезон. Туристи. І багато туристів в місті. Шукають вони вхід.
Це табличка для туристів, де показано будівлю. Бачите, К'єза Сан Доменіко, церква 18 століття. Хто архітектор був. Зараз церква закрита, на жаль, я не можу зайти. Так шкода, 12 годин церква закрита на обідню перерву. Я думаю, що вона відкриється десь пізніше, на жаль. Я сьогодні заходила вранку в цій церкві і при вході там табличка, не табличка, доска інформаційна, і бачила оголошення, написані від руки. Зараз ми заглянемо в церквушку, не знаю, чи ви побачите щось. Чи це роботи. Роботи. Я пізніше вам покажу. І при вході знаходиться інформаційна дошка, де деякі оголошення. Я звернула увагу на одне оголошення, написане від руки. Жінка руминка шукає роботу по догляду. От, кілька листочків з її номером телефона було відірвано. Отак ми шукаємо роботу. І я пам'ятаю, що і я в цій церкві, правда, з іншої сторони входу, написала оголошення, і мені подзвонили через місяць. Один єдиний дзвінок був від жінки, яка шукала баданте, жінку по догляду за своєю мамою. На жаль, мама не хотіла нікого. Жінка проблеми мала із пам'яттю, оця хвора людина мала проблеми із пам'яттю, і сім'я хотіла для неї вже знайти жінку, щоб доглядала її, була присутня коло мами 24 години на 7. Але мама нікого не хотіла. Ну, вони там підібрали кілька кандидатур. Коли приходили жінки на роботу, мама просто не відкривала двері. От і все. От, а я тоді вже почала працювати. Я, правда, з жінкою, з дочкою зустрілася. От я кажу, ну така ситуація, я вже працюю. Якщо ви хочете, ну, я можу прийти до мами, подивитися. Прийти, подивитися на маму, поговорити, можливо, якщо вас зацікавить, ну, поміняю я роботу, можливо, буде більш кращий варіант. Ну, я так для себе вирішила, що робота там непроста, коли мама не хоче нікого, це дуже великий мінус, це по-перше. А по-друге, що людина хвора на таку, я б сказала, страшну хворобу, як хвороба Альцгеймера, це проблеми з пам'яттю, у них періодично Бувають такі приступи, вони досить агресивні. Ці приступи, якщо не купірувати, вони можуть тягнутися кілька днів і ночей. От. Я люблю от проходити і заглядаю на цей балкончик. Подивіться, яка краса, скільки зелені. Зараз в квітах рози навіть цвітуть. Гарно. Гарно. Тут кілька є ресторанчиків. Зараз якраз починається обід після 12. Ну, сьогодні будній день. На площі не так багато людей, більше туристів і зіваки, так як я. Так що за ту роботу, що мені пропонували, я бачила, що ця робота важка. І дочка мені сказала, що знаєш що, давай зробимо так. Коли ти будеш шукати роботу, ти мені позвониш. Ну, так як я вже при роботі, то мені нічого не світило. Роботами важко. На жаль, багато агенцій в Італії, які мали б допомагати з роботою, але дуже важко. У мене якось не склалося відношення з агенціями. Ну, не склалося. Дуже тяжкі роботи пропонують і, по-перше, така процедура теж не дуже приємна. Спочатку ти можеш там позвонити чи зайти в агенцію. Да? От, з тобою ніхто не буде зразу спілкуватися. Тобі назначать апунтаменту на італійській мові, там тобі назначать прийти в такий-то день, такий-то час на співбесіду. Принести документи, принести там, що треба принести ще, листи, де ти працювала, де розказано, що ти за працівник. А потім тобі позвонять, якщо позвонять. А ні, спочатку вони назначать це апунтаменту, час і день. І ти прийдеш, вони з тобою проведуть таку бесіду, в комп'ютер запишуть от твої анкетні дані. От. І на цьому все. Ну, можу сказати, що є щось там, так, якісь там варіанти роботи. Ну, як правило, ці роботи такі важкі. Тобі можу зразу предложити подивитися якусь роботу. Ну, як правило, зразу роботи не пропонують, кажуть, ми вам позвонимо. Можуть позвонити, а можуть і не позвонити. Це таке. І буває так, що от я приходжу на співбесіду, да? А там я не одна кандидатура. Там вже нас, ну, якщо 5, це ще добре. І ці хазяї Можуть вибрати одну із нас, а можуть нікого не вибрати. Типа міс Баданте. Конкурс міс Баданте. Неприємна процедура. Ну, роботи важкі предлагають в цих агенціях, як правило, або ніч безсонна має бути, або вже на цій роботі перебували стільки цих баданток, вже стільки помінялося. От. І ти будеш якась там, я не знаю, 10-та, 15-та. І уявляєте, можете собі уявити, якщо вже було 15 жінок, і ці жінки по якійсь причині чи самі пішли, чи може їх уволили, то що можна знайти? Це нормальна робота. За нормальну роботу зубами тримаються. Я знаю одну жінку, яка розказувала, каже, я от кілька років не була в відпустці із-за того, що я боялася загубити роботу. От і все. А другі от беруть своїх перевірених людей. Навіть люди приїжджають з України, рідні приїжджають спеціально з України і працюють там місяць, два на заміні. От і так зубами тримаються. Це не так просто з нормальною роботою. У мене, наприклад, знайома, то вона якщо шукає на заміну, то вона бере людину, яка не має документів, яка не має дозволу на проживання. Людина не захищена. І якщо по закінченню цієї відпустки жінка прийде на своє місце, а її по якійсь причині захочуть звільнити, можливо, вони більш сподобали жінку, яка була на заміні, таке теж буває, то постійна оця баданте не боїться. Вона може от запросто викликати поліцію. Приїде поліція і будуть у цієї ж людини, яка на заміні, яка не має документів, проблеми, так як вона нелегал. Крім того, у сім'ї, у хазяїв Теж будуть проблеми, так що по закону не мають права брати нелегала. Сім'ї можуть виписати великий-великий штраф. Там тисячі євро в тому штрафі. Я не можу сказати суму, але штраф великий. Такі от реалії. Добре, я надіюся, вам це відео було цікаве. Я розказую вам не казки, а реальні речі. Це моя особиста думка, це моє враження, яке складалося роками. Байки хай вам розказує хтось інший. А іноді ж я кажу, теж розказую казочки, але казочки основані на реальних подіях. Хто дивиться мій YouTube канал, думаю, передивився ці казочки. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Який шикарний кіт. Вау, який гарний. Білий. Білий, дивіться, яка мордочка, чорний хвіст і головка трохи чорна. Дивлюся з ошейничком, він, видно, чекає, коли хазяїн вийде на вулицю. Шикарний кіт. Я не думаю, що він без породи. Там видно якась порода, породистий кіт. Дивіться, туристи, напевно, з Німеччини. Мені подобається вхід в цей будинок. Бачите герб? Це герб сім'ї, видно, яка жила в цьому будинку. Ось ще один герб. Не знаю, та сама сім'я чи інша. Бачите, оце локали на італійській мові, оцей квартира, не знаю, як це назвати, цей офіс продається. Або продається, або можна зняти під, як сказати, affitto, скажіть, найм, зняти в найм. Ну, це, я так розумію, це через агенцію по нерухомості. Люблю цю вуличку. Добре, всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.